Доброго дня! Я вчитель логопед, практичний психолог Олена Звоницька. 5 жовтня – день розповсюдження інформації про дислексію, а іншими словами, стійку вибіркову нездатність дитиною оволодіти навичками читання. Тож, якщо наприкінці першого класу і на початку другого ваша дитина все ще погано впізнає букви або весь час їх плутає, якщо вона досі читає побуквено або поскладово, погано зливаючи склади в слова, вигадує часто закінчення слів або речень, або навіть при хорошій техніці читання дитина досі не розуміє змісту прочитаного і не може переказати текст. Зверніться до логопеда, можливо, це дислексія. Поруч з порушенням засвоєння навичок читання можуть іти порушення письма і навіть порушення рахунку. Зверніться до логопеда.